Котики. Нарешті я їх побачила. Не по тій причині, що йшла десь спеціально, щоб їх побачити, а по тій причині, що їхали машиною на город міндобриво розкидати. Зараз покажу, як їдемо. <laughs> Юра аж он поїхав, тому що ми його пхали. Вітя он пішов вперед. А я йду, але ж зупинилася котики познімати. Дивіться, що робиться. Але краса. Ото вже краса. Ну, правда, випихнули, поїхав. І нібито це все проїхав, не став ніде. Тільки нам з Вітю тепер пішки. <laughs> І дощ починається. Це так міндобриво кинути вирішила. Дивіться, як під ногами. Мокро, мокро. Водичка стоїть практично попід городами. Ну все, зайшов на поворот на город. Там же він буде їхати, я так думаю. А ми чалапкаємо. Так, Вітя дорогою, а я вже зрізаю кутик на порошки. <laughs> Іван лежить. Аж он там, де машина зупинилася, там наш город. Саме там ми будемо підживлювати ячмінь, пшеницю. Іван знов лежить. <laughs> От качан малий. Але знаєте що, дивлюсь ось туди. Он там. Там мій коханий ліс. Я прямую сюди, а душа то моя прямує туди. Як же давно ми в ньому не були. Взагалі, напевно, що це перша весна, якої місяць вже пройшов, а ми в лісі нашому не були.
Мам, не прикольно було падати.
А ще он під лісосмугою сніг навіть лежить. Ціла смужка вздовж. Чині. Ну ось наш город від цієї межі і аж он до тієї, де чорніє.
Так, культивировано. Я.
Бачила, це теж. Одну змайку.
А як це ми вже тут розсипались? Ну, якось нас відра.
Одна змайка.
А ти казав, Костишина дав по сто кілограм? Да, на пшеницю.
Ні.
А, це на ячмінь менше може, я не знаю. Ванька, бери на мою палку.
Є, тато, помагай палку нести.
Та так мене
Все, все, виключай. Значить, оце виявляється посерединці. У нас ячмінь, ця пшениця, і до тої межі теж пшениця смужка. Іду назад, а хлопці досівають в ту сторону. Тут у нас, кому цікаво, сорок сотих. Значить, чого йду назад? Говорили, балакали, прийняли таке рішення. Набрати ще трішки міндобрива і по ячменю ще раз пройти. Ну, вже рідше трішки сипати, але пройти, тому що, ну, кажуть, що то він жовтуватий, будемо підживлювати трішки більше як пшеницю. А ці вже посварилися, встигли. Чесно, не чесно.
Е, тато не тато, камеру.
Ну, ось і досіяла я своє відеречко. Як не хочеться додому їхати. Як красиво. Не видно взагалі. А співає гарно. Ліс. Наш ліс. Він уже змінює колір. Буріє.
Туди село, ой, над селом хмарі, сюди світліше. Ой, ну що зробиш? Гукає, давай бігом. А я так не хочу, так не хочу. <laughs> Мушу йти. Так, десь вийду так на цю, на межу, щоб не місити. Така треба підживлювати. Але поки пройшлися в одну сторону, в другу, подивіться, що на ногах. Ну нічого. Дасть Бог, щось буде родити, щось будемо мати. Пшеничка гарна. Ячмінь прижовклий трішки. Одним словом, хлопці подивилися, сказали, треба дати ячменю трішки більше, як пшениці. Ну, дали. Як гарно вищебечуть пташки. М-м-м. Не хочу додому їхати. Але все вже все. Хлопці грузяться та й їдемо. От приїхали з поля під хату. Під хатою зараз ось теж по ячменеві прийду. Да, якщо то вже подивитися, вже я теж бачу, що придивляюся, то тут краще ячмінь. Ну, але таке, тут гній був. Тут піввідеречка, можливо, і вистачило б. Але набрали хлопці відро, каже Юра, що посип тут по часнику, по цибулі, а тут і ще далі по ораному посиплю, тому що все рівно тут буду ще сіяти. Буде там морква, буряки з цієї сторони вже. Ось цю траву підживлю. Це не наше обійстя, і город не наше. Ми користуємося, поки господарів немає. <laughs> Зараз що знайшла? Прийшла. Ну, зараз буду йти з міндобривом вже тут. Тут ще, звичайно, треба буде підгребти, але... Ой, де же що мої бандити тільки не понакладали? Подивіться. Пістолети поховані в Чикаго. М? Що хоч побачиш. Зараз прибрати, щоб прийшли, забрали. Зараз немає кому і ніхто не знає, хто це зробив. Зараз це буде все рівно, що мама його там поклала. Так, все, буду розсипати. Нам же як кормити, то кормити. Підсипала те, приходжу, він каже, насипай відро, іди ще люцерку підкорми. Ну, ще пройдусь по цьому городі.
Оце все той город, який не наш, але яким ми користуємося ось від цієї хати. А он наша хата. <laughs> Пончик мій на мене гавкає, в грубі димить. Зараз дорозкидаю, та й буду вже йти грітися, відпочивати. Якраз до вечора, поки порати. Оце виходить, отак і день прийшов.